То сім'я створюється для чогось. Розумієте, чоловік собі шукає дружину, а дружина шукає чоловіка не просто так, бо так хочеться. А це є ціль – народити і виховати дітей у християнському дусі. Ми дивимося, наприклад, на тварини, які ми маємо вдома чи в природі. Ми бачимо, що вони теж народжують так своїх дитинчат і їх щось вчать. І їх щось вчать. Птахи вчать літати, риби вчать плавати, як їжу здобути. Ті, що на землі, також вчать своїх дітей. Як поводитися, як вижити, кого боятися, кого уникати, за ким йти. Інстинкти в них проявляються. Так само і в людей. Люди одружуються, отримують від Бога благословення для того, щоб народити дітей і виховати у християнському дусі. Оце є обітниця, яку ми складаємо в часі шлюбу перед Господом. І коли так стається, дорогі браття і сестри, що ми ту обітницю забуваємо, або нівелюємо, або десь упускаємо, неналежно до неї ставимося, то ми не можемо її виконати так в повній мірі перед Богом. Бо це видно, коли діти виростуть. Якщо діти виросли і живуть християнським життям, ходять до церкви, чи живуть з нами, чи не з нами, але відвідують храм Божий, там, де живуть, то це означає, що ми виховали дітей в християнському дусі. Якщо наші діти не ходять до церкви, чи живуть з нами, чи не з нами, то це означає, що ми не виховали дітей в християнському дусі. Навіть якщо ми робили добрі змагання в часі їхнього дитинства.
А як виховати дитину в християнському дусі? Перше, це треба познайомити з Богом. Щоб дитина познайомилася з Богом, це мусять робити батьки. Пізніше ми мусимо дитині прищепити віру в Бога, що справді Бог є той, який все сотворив і всім управляє. І третє, що не менш важливе, це є свій особистий приклад. Особистий приклад свого життя. Оце є ця обітниця, яку ми маємо виконати перед Господом. Оце є батьківство, коли ми кажемо гідно чи негідно. Йоаким і Анна, які віддали Богородицю до Єрусалимського храму, вони сподівалися на те, що там дитина буде вихована ще краще, ніж в їхній сім'ї. Буде під опікою інших побожних людей. Бо скажу так, що справді в Єрусалимському храмі таких дівчат, як Богородиця, було більше, ніж вона одна. Більше було, як одна. Але вона, напевно, була наймолодша на той час серед них всіх. Ось це в Єрусалимському храмі було дуже багато людей, які працювали, вчили, молилися, співали. Це було велике підприємство, яке працювало так з Господом, для Господа і у Господі. Одного разу в Бельгії, в місті Галь, одна молода жінка стояла на березі річки і дуже сильно побивалася, плакала і голосила. Поряд проходив молодий хлопець, бачить, що в річці тоне дитина. Він, довго не роздумуючи, так кинувся до тої річки, витягнув те дитятко, живе, здорове. І та мама не мала чим йому віддячитись навіть словами вдячності, і вирішила з хлопчика зняти медалик, так, медальйончик е, Пресвятої Богородиці. Вона його зняла і дала тому чоловікові. Той чоловік був не бідний, так йому то не треба було, але і не був дуже релігійний. Він не хотів спочатку його брати, але мама не, від, не відступила від свого і таки дала йому цей медалик. Потім прийшов час, так досить великий час, і мати виховала так свого сина, що він став священником. І одного разу він був відправлений на місії в Африку. І як в Африці розуміємо, що більшість людей, так, а дев'яносто відсотків це не християни. І так сталося, що одного разу його попросили до лікарні прийти відвідати, бо в лікарню попав християнин. От і він, не вагаючись, швидко прийшов, але християнин той не хотів сповідатися. Він хотів просто поговорити, так розмову провести. Що в нас, до речі, теж так часто буває, що людина не хоче приступати навіть при смерті до сповіді, і ми не знаємо, чи кликати священника, чи ні. Однозначно кликати, але треба сказати, що людина не хоче приступити до сповіді, а хоче поговорити. В переважній більшості та розмова закінчується сповіддю і причастям. Так само і тут. Цей чоловік не хотів сповідатися, але говорив з тим священником. Потім мимоволі десь так побачив той священник на грудях в нього цей медальйончик. І він його розпитав, звідки він в нього є. І цей чоловік йому розказав ту саму історію, яку той молодий хлопець знав від своєї мами. Це виявився той чоловік, який йому врятував життя у тій річці. А цей молодий священник йому сказав так: колись Богородиця врятувала мені життя, а тепер Богородиця може врятувати тобі твою душу. І цей чоловік, звісно, висповідався і помер. Тому бачимо, що дія Божої Матері, яка є, подекуди нам може, як сказати, не завжди така зрозуміла або довго очікувана, але Богородиця нас тримає і благословляє ціле життя. Від дитинства до схилу віку нашого. І той, хто носить на грудях медалик Богородиці чи хрестик, то той є християнин. То кожен з нас, хто себе називає християнином, має пам'ятати ті обіцянки, обітниці перед Богом, які ми даємо свого часу, і їх стараємося дотриматися. Бо Господь нам дав життя, і так, щоб сталося, коли будемо його завершувати, що Він врятував нашу душу. Слава Ісусу Христу!
Благословення Господні на вас, благодаттю людинолюбієм, завжди нині повсякчас і на віки віків. Амінь. Промовмо всі з усієї душі, з усієї мислі нашої, промовмо.
Господи, помилуй.
Господи, Вседержителю Боже отців наших, молимось Тобі, вислухай і помилуй.
Господи, помилуй.
Помилуй нас, Боже, по великій милості Твоєї, молимось Тобі, вислухай і помилуй.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Ще молимось за святішого Вселенського архиєрея Лева Папу Римського, блаженнішого патріарха нашого Святослава, преосвященнішого архієпископа і митрополита нашого Кир Ігоря, боголюбивого єпископа нашого Кир Петра і Кир Михаїла, і за тих, що служать і послужили святому храмі цьому, і за всіх наших духовних, і всіх у Христі, братів і сестер наших.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Ще молимось за Богом бережений народ наш, за правління і за все військо.
Господи, помилуй,
За здоров'я Боже благословення і всяке прощення для Марії, Ганни, Миколи, Наталії з родиною, Михайла з родиною, Ольги з родиною. Ще молимось за здоров'я і Божу ласку для Світлани, яка відзначає день народження. Ще молимося за здоров'я воїна Андрія і щасливе повернення його додому. Ще молимось за Романа, Анну, Сергія, Юліани, Ольги, Богдана. Ще молимося за здоров'я Боже благословення для Андрія, Оксани, Матвія, Дем'яна, Михайла, Мар'яни, Юрії, Юлії з родиною, Івана, Катерини, Ганни, отця Ігоря з родиною. Ще молимося за здоров'я Боже благословення для Марії Рини, Руслана, Софії, Юрія, Анічки, Василини, Катерини, Анастасії, Христини, Михайла, Любу з родиною. Ще молимо за здоров'я Боже благословення для Івана, Люби, Оксани, Тараса, Анастасії, Дарини, Катерини, Юрія, Мар'яну, Юстину, Христину, Василя, Ірину, Максима, Євдокію, Марію з родиною, Івана з родиною, Ірину з родиною. Ще молимо за здоров'я Боже благословення для Марії, Андрія, Надії, Світлани, Анни. Ще молимо за здоров'я Анни, Тетяни з родиною, Софії з родиною, Анну з родиною. Ще молимо за здоров'я Боже благословення іменинниці Марії. Ще молимо за здоров'я Івана, Володимира, Оксани, Лілії, Роксолани, Христини, Ярослава, Яни, Тимофійчика, Юлії, Вікторії, Марії з родиною, Євгенії з родиною, ще молимося за здоров'я, Боже благословення для Михайла, день народження, за здоров'я Оксани, Олежика, Діани, Миколи Військового, Ганни, Роксолани, Наталії, Іванки, Діани, Олі Марії, Вікторії, Святослава, Ганни, Марії, Богдана, Наталії, Василя, Мирослава, Олі, Святослава, Устима, Діа, Діми воїна, Надії Івана, ще молимо за здоров'я, Боже благословення для Матвія, Романа, Катерини, Богдана, Віри, Максима, Назара, Ульяни, Ігора, Тетяни, Марії з родиною Надії і всіх з родини хворої Любові, з родиною, що молимо за здоров'я Марії, Іванка, Миколи, Святослава, Назара, Андрія, Христини, Матвія, Меланії, Мирослава, Юрія, Мико, Миколи, Софії і всю родину. Ще молимо за здоров'я, Боже благословення для Марії, Ганни, Ігоря, Андрія, Наталії, Дениса, Василя, Вікторію, Діану, Марію, Софію. Ще молимо за здоров'я, Боже благословення для Марії, Андріани, Василя, Андрія, Ганни, Петра, Надії, Петра, Лідії, Анни, Марії, Якова з родиною, Марії з родиною, ще молимо за здоров'я іменинниці Марії, Марії, Христини, Андрія, Романа, Назара, Христини, Святослава з родиною, Юрія з родиною, Тетяну з родиною, ще молимо за здоров'я Марії, іменинниці Михайла, Соломії, Анастасії, Іванки, Андрія з родиною, Надії з родиною, Івана з родиною, Ярослава з родиною, Ганни з родиною, Галини з родиною, Мар'яна з родиною, ще молимо за здоров'я, Боже благословення Марії за її виздоровлення, за здоров'я Миколи, Максима, Михайла, Назара, Василини, Степана, Романа, Анни, Остапа, Петра, Оксани, Ірини, Миколи, Василя, Єлизавети, ще молимо за здоров'я, Боже благословення для Марії за щасливу дорогу і за її повернення, ще молимо за здоров'я Ростислава, Іванки, Милані, Іринки, Максима, Ігоря, Оксани, Олени, Святослава, Івана з родиною, Ярослава з родиною, Катерини з родиною, Ганни з родиною. Ще молимо за здоров'я Боже благословення для Марії, Андрія, Катерини, ще молимо за здоров'я Боже благословення для Івана, Марії, Марії, Романа, Захарія, Матвія, Тетяни, Романа, Остапа, Мирослави, Сергія, Івана, Ірини, Анни, Діани, Єви з родиною, Надії з родиною, Андрія з родиною. Ще молимо за здоров'я Боже благословення для Михайла, Марти, Богдана, Ольги, Ганни, Андрія, Надії з родиною. Ще молимося за здоров'я Боже благословення, намірення Володимира. Ще молимо за здоров'я Марії, Лесі, Івана, Ольги, Володимира, Андрія, Катерини, Марічки, Оленки, Юрчика, Володі, Ю, Ігора, Надії з родиною, Назара, Віталіка, Владислава. Ще молимо за здоров'я Ігоря, Галі, Володі, Марусі, Ігоря, Софії, Івана, Миколайчика, Івана, Марії, Анни, Галини, Наталії, Галі, Олени, Марусі, Анни, Дженніфер, Андрійка, Галини, Романа, Стефана, Богдана. Ще молимо за здоров'я Боже благословення Марії Кароліни, ще молимо за здоров'я Боже благословення для Тетяни, ще молимо за здоров'я Софії, Дем'яна, Данили, Світлани, всієї родини, ще молимо за здоров'я Ганни, її родини, щоб Господь Бог вислухав всі наші прохання. Молимось Тобі, Господи, вислухай і милостиво помилуй.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, помилуй.
Ще молимось за здоров'я, спасіння, Боже благословення для наших воїнів, молимось за здоров'я і воїна Богдана, Андрія, Василя, Василя, Дмитра, Андрія, Ігоря, Ігоря, Василя, Андрія, Ігоря, Володимира, Дмитра, Андрія, Андрія, капелана Віталія, Василя, Ігоря, Миколая, Ігоря, Миколая, Михайла, Івана, Івана, Мар'яна, Ігора, воїна Миколи, Василя, пропавшого безвісти, Михайла, Михайла, Федора, пропавшого безвісти, Франка, Олександра, пропавшого безвісти, Івана, Андрія, Миколи безвісти пропавшого, Михайла, Тараса безвісти пропавшого. Ще молимось, Господи Боже, за їх здоров'я тілесне і духовне. Молимось, Господи Боже, за те, щоб захистив їх від всякої біди і нещастя, від куль ворожих, дарував їм перемогу над ворогами і довгоочікуваний мир нашій ненці Україні. Молимось, Господи Боже, за волонтерів, капеланів, медиків, молимось за щасливу дорогу наших волонтерів, повернення додому. Молимось, Господи Боже, за всіх людей доброї волі, які допомагають нашому війську. Молимось Тобі, Господи, вислухай і милостиво помилуй.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, помилуй.
Ще молимось за тут присутніх людей, що очікують від Тебе великої багатої милості, за тих, що творить нам милостиню, і за всіх православних християн.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, помилуй.
Бо милостивий, людинолюбивий Бог єси, Тобі славу посилаємо, Отцю і Сину і Святому Духу, і нині повсякчас, і на віки віків.
Амінь.
Тільки вірні, ще і ще в мирі Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
Заступи, спаси, помилуй, хорони нас, Боже, Твоєю благодаттю.
Господи, помилуй.
Премудрість, бо Тобі належить усяка слава, честь і поклоніння, Отцю і Сину і Святому Духові, нині повсякчас, і на віки віків.
Амінь.
Ще і ще, мирі Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
Заступи, спаси, помилуй, хорони нас, Боже, Твоєю благодаттю.
Господи, помилуй.
Премудрість, що під владою Твоєю завжди бережними Тобі славу посилаємо, Отцю і Сину і Святому Духові, нині повсякчас, і на віки віків.
Амінь. Ми херувимів, херувимів тайну, херувимів тайну, тайну являючи, херувимів тайну, Тайно являючи, херувимів тайно, тайно являючи, являючи, і животворчі, животворчі Тройці, Тройці Трисвятую пісню співаючи, Тройці Трисвятую пісню співаючи, Тройці, Тройці, Тройці Трисвятую пісню співаючи, всяку нині, нині житейську, всяку нині, нині житейську, всяку нині, нині житейську, всяку нині, нині житейську, від твоїх печаль.
Господи, Всі сестри, браття, всі наші, завжди нині повсякчас і на віки віків. Що ви нині щось було тут? Святішого Вселенського архієрея Лева Папу Римського, блаженнішого патріарха нашого Святослава, преосвященнішого архієпископа і митрополита нашого Кир Ігоря, боголюбивого єпископа нашого Кир Петра і Кир Михаїла, весь священичий дияконський монаший чин, Богом бережний народ наш.